Вітаю всіх на каналі Таємниці Таро. Я дуже вдячна вам, шановні глядачі та любі друзі, за вашу підтримку на каналі. Сьогодні в нас буде ворожіння на старовинному пасьянсі «Київська ворожка», і дивитись ми будемо ваше найближче майбутнє та події найближчого часу. Пасьянс, незважаючи на свою простоту, дає досить точні прогнози подій на короткий період часу протягом місяця. Тож налаштовуємось на позитив, і все буде чудово. Отже, тема ворожіння – ваше найближче майбутнє та головні події найближчого часу. У нас сьогодні буде з вами два варіанти. Перший, другий. Обирайте свій варіант, а я починаю ворожіння з першого варіанту. Для тих, хто загадав перший варіант або зелений камінчик, я починаю ворожіння для вас. Ваше найближче майбутнє та головні події найближчого часу покаже нам старовинний пасьянс. Отже, пасьянс склався, які ж карти збіглися. Човен, супутня картка дзеркальце або люстерко, перехідна картка віночок, підкова, труба, Що це означає? Це означає, що найближчим часом вас чекають наступні події. Вас чекає безмежне щастя за карткою човен, яка обіцяє реалізацію всього задуманого вами, благополуччя, добробут, гармонію, щастя в коханні. Та ще й цей щасливий період триватиме довго за цією карткою. Тобто попереду у вас дуже щасливий період. І пов'язаний він буде з якоюсь новою людиною, яка зустрінеться вам найближчим часом, яка надалі стане дуже близькою людиною для вас. Вас чекає нова зустріч, нове знайомство. Але чомусь ви будете хвилюватися, або у вас виникне почуття якоїсь тривоги за карткою горн або труба. І це якось пов'язано буде з вашою надією, з вашими мріями. Бо, можливо, завдяки цьому знайомству у вас з'являються нові можливості, нові шляхи, або це знайомство принесе якусь новизну у вашому житті. І все, на що ви сподівалися, у що ви мріяли, може реалізуватися. Але це може бути зовсім інакше, якось по-новому за карткою віночок. Але пасьянс дає підказку, щоб ви не тривожилися та не переймалися. Бо у вас настає щасливий час. Сама пані Фортуна посміхнеться вам. Удача буде поряд із вами. Та всі ваші справи вирішаться з успіхом для вас. Бо вам випала одна з найкращих карт цього пасьянсу – підкова. А підкова – це символ удачі. І якщо випадає підкова, то знайте, що вас чекає щасливий час і успіх. Задумане вами обов'язково втілиться в життя. Так що попереду дуже щасливий період вас чекає, бо настає та щаслива мить, коли може здійснитися ваша мрія або реалізуються ваші наміри та ваші плани чи ваші сподівання. Отакий пасьянс склався для першого варіанту. Дякую за увагу та перегляд. А ми рухаємося до другого варіанту.
Для тих, хто загадав другий варіант або синій камінчик, я починаю ворожіння для вас. Ваше найближче майбутнє та головні події найближчого часу покаже нам старовинний пасьянс. Отже, пасьянс склався, які ж карти збіглися. Хрест, колесо, дідько, блискавка, супутня картка, розбитий горщик, прапор, перехідна картка, грамота, човен. Що це означає? Це означає, що найближчим часом вас чекають наступні події. Перш за все, ці події будуть доленосними, бо вам випала картка хрест. А хрест – це доля, це події, що є неминучими, які потрібно лише прийняти як даність. Тобто попереду доленосні події. Які ж події? Так, дивимось далі.
І далі ми бачимо картку колесо, а це зміни в вашому житті. Тобто майбутні події спричинять за собою цілий ряд змін. Вам найближчим часом потрібно буде прийняти якесь швидке рішення за карткою блискавка. Це несподівано для вас, але будьте до цього готові. Можливо, вам хтось підлаштує якусь пастку чи введе вас в оману, або може виникнути несподівана неприємність чи незручна для вас ситуація. І якраз ця ситуація неприємна може з'явитися, якщо ви недостатньо добре обдумаєте свої дії. За карткою дідько. Тобто ви повинні проявити блискавичну швидкість в прийнятті якогось рішення, щоб уникнути якогось непорозуміння або сварки чи скандалу за карткою розбитий горщик. Тобто пасьянс попереджає вас, що може бути несподівана, неприємна та незручна ситуація або підлаштована пастка, яка може ввести вас в оману. Тому будьте пильними, та щоб уникнути такої неприємності, вам потрібно буде приймати якесь швидке рішення, щоб уникнути непорозуміння або сварки. Також вас чекають зміни по роботі за карткою прапор. Це може бути зміна посади, яку ви зараз займаєте, зміна місця роботи або пропозиція нової роботи. І ця пропозиція буде дуже цікавою для вас, бо далі йде перехідна картка грамота, яка вказує на отримання якогось важливого листа або звістки, а можливо, ви отримаєте відповідь, яку чекали. І ця відповідь буде доброю та повністю вас задовольнить. За карткою грамота – це добра звістка. А ще й поряд випала найкраща картка цього пасьянсу човен, яка означає безмежне щастя. Це дуже відмінний знак, і він обіцяє реалізацію всього задуманого вами.
Добробут, гармонію та щастя в коханні. Тобто, отримавши добру звістку, дуже важливе повідомлення або відповідь, ви будете відчувати себе дуже щасливою людиною. Настав щасливий час та світла смуга в вашому житті. Це той час, коли починають здійснюватися ваші плани та ваші наміри, коли з'являються нові можливості та все задумане вами буде реалізоване. Отакі зміни вас чекають. Тобто пасьянс вказує на доленосні зміни в вашому житті, попереджає вас про ваше оточення, що в вашому оточенні є людина, в якої нема ні совісті, ні честі, яка може ввести вас в оману або підлаштувати пастку. Так що будьте пильними з людьми з вашого оточення, бо тут людина може провокувати вас на сварку, підлаштувати таку пастку. Це можуть бути і провокації у ваш бік. Але ви повинні різко прийняти швидке рішення, щоб зупинити цю людину. Можливо, це буде пов'язано з вашою професійною діяльністю. Так от, знайте, що попереду у вас дуже цікава нова пропозиція, пропозиція по роботі, поява нових клієнтів, зміна вашої діяльності. І коли ви отримаєте повідомлення, яке буде дуже важливим для вас, ви будете відчувати себе дуже щасливою людиною, бо настає щасливий час в вашому житті. Та ще й потрібно додати, що за карткою човен цей щасливий період триватиме довго. Отакий пасьянс склався для другого варіанту. Дякую за увагу та перегляд. На цьому ворожіння завершено. Дякую всім за увагу та час, проведений на каналі Таємниці Таро разом із зі мною. Підписуйтесь на канал, хто ще не підписався, щоб не пропустити нові відео. А я бажаю всім щасливих змін у житті, миру, щастя, радості, чистого кохання і благополуччя. Будьте на крок попереду самого часу разом із каналом Таємниці Таро. Бувайте здорові і до нової зустрічі!